Деякі голоси від наших партнерів продовжують цю політику щодо шести регіонів нашої держави, включаючи півострів Крим. Ми повинні зрозуміти, куди головні напрямки їх операцій будуть націлені. І куди вони вже націлені, десь ці операції проходять, десь ще ні. Тобто ми вже розуміємо головні напрямки. Далі мати сильну позицію під час розмов, а саме позицію тиску на нас, це мати а, союзництво за столом перемовин з іншими державами, а також успіх в усіх цих регіонах, які вже тимчасово окуповані і які тимчасово, які частково. Так? І для того, щоб мати такий тиск, треба захопити більше територій, як я вже сказав трішки раніше, більше квадратних кілометрів землі для того, щоб тиснути на Україну. Про ці регіони. Ці регіони, бачите, і можемо з вами проаналізувати, які вони. Тобто це не дуже складно. Окрім цього, безумовно, вони хочуть добитися цієї цілі, але щоб добитися цієї цілі, їм треба діяти і на інших напрямках, щоб продемонструвати деяким нашим партнерам, на жаль, якими ми хочемо, щоб вони були дуже близькі до нас, ми вважаємо, що вони повинні більш тиснути на Росію, але продемонструвати їм, що Росія країна компромісів. Для цього вони будуть використовувати бажання, ну, бажають використовувати успіхи на інших територіях. І тут вже ми говоримо і про такі території, як Суми, де йде велике накопичення військових тіл, чому вони в цьому напрямку діють так. І а, вони Чернігів обстрілюють також не випадково. Так? Не випадково. Ми сьогодні не даємо сконцентрувати е, напроти Чернігова і достатньо напроти Харкова, достатньо напроти Запоріжжя е, військ. Ми не даємо сконцентрувати достатньо військ для русських, для наступу повноцінного. Тому є у них хвилі. Хоча напроти е, Сумського напрямку ви знаєте, що йде велике накопичення, там більше, більше шістдесяти тисяч русських. Так воно і є. В принципі, ось головні напрямки, ви їх розумієте, їх політичні голоси співпадають з їх діями на полі бою. Наше завдання – не давати їм можливості. Для цього потрібна допомога. Друга частина питання була якраз про допомогу. Да? Чи, чи, чи вистачає її?
Євро, європейська допомога, так.
Ну, я частково сказав, що якщо б вистачало, ми б вже закінчили. Тобто її не вистачає. Але сказати, що у нас дефіцит великий по артилерії сьогодні, я б не сказав. А, у нас є він, але ми дуже правильно розподіляємо. Ми почали виробляти самі. Непогано. Русські бігають по потолку, як то кажуть, тому що вони б'ють по наших зараз заводах. І не просто так. А ми, я вважаю, системно працюємо над тим, щоб зменшувати дефіцит артилерії. Нам треба закрити цей геп, і це для нас важливий трек. Друга історія – це дрони, там, де нам можуть допомогти більше. Європейці можуть давати більше фінансування прямо в наш приватний сектор. Це б дуже сильно допомогло. І дійсно нам це допомогло. Ну, реально двадцять четвертий рік був дуже складний, але дійсно дрони допомогли дуже сильно. Дрони вітчизняного виробництва, бо вони стали заміною, або не заміною, несправедливо так сказати, альтернативою е, дефіциту артилерійського снаряду. У нас було велике виробництво дронів, кілька мільйонів. Ми, ми, я говорив, мільйон, півтора ми зробимо, зробили ми кілька мільйонів. У нас серйозні результати, в два рази більше, ніж було обіцяно. Але важливо не це, важливо те, що це змогло в якомусь сенсі їх зупинити. І молодці хлопці, велика кількість наших а, груп, наших батальйонів, наших, ну, молодці оператори, просто молодці. Це дає можливість на те, щоб триматись. Але скільки можна триматись, треба трішки допомагати швидше нашим партнерам. Ми бачимо рішучість сьогодні в словах і в голосі німецької сторони. І я дуже надіюсь на сильну допомогу. І вже є фінансування. І ми надіємося ще на допомогу щодо П П О і інших інструментів, про які не будемо зараз поки що. Так, що стосується Британії і Франції, вони допомагають. Багато фінансують Північна Європа. Я їм вдячен. Норвегія, Данія, Швеція, та вони, вони багато фінансують <clears throat> напряму наші кампанії дронів. Але ми повинні визнати, що стосується допомоги, я думаю, в цьому буде головна відповідь. Наш вітчизняний сектор сьогодні завантажен на шістдесят відсотків наших спроможностей. Тільки на шістдесят. сорок відсотків сьогодні немає на них фінансування.
Це не значить, що було сто. Було десять відсотків. Сьогодні ми дійсно, дійсно дуже сильно розширились, і це б дуже сильно допомогло українській обороноздатності, якщо б ми знайшли додаткове фінансування на всі сто відсотків наших можливостей щодо виробництва. Ми сьогодні обговорюємо безумовне припинення вогню, і до припинення вогню ми не обговорюємо територію. Ви знаєте моє ставлення і які у нас червоні лінії. Ми ніколи не будемо визнавати ті чи інші наші тимчасово окуповані території, українські землі, визнавати російські. Третє, вважаю, що пан Віткофф прийняв для себе стратегію російської сторони. Вважаю, що вона дуже небезпечна, тому що він свідомо або несвідомо, я не знаю, розповсюджує російські наративи. <clears throat> В будь-якому випадку це не допомагає. І я не бачу в нього мандата обговорювати українські території, бо території наші, нашим людям належать, нашому народові, і не тільки нам, а майбутнім, майбутнім українцям. Тому взагалі не розумію, про що він говорить. Тобто ми все це чули, але ми все це чули як бред а, пана Путіна. Я не думав, що у нього є, ну, відповідні люди, які продовжують ці наративи розповсюджувати і в інших цивілізованих країнах. Тому я серйозно до цього не ставлюся. Щодо всеосяжного припинення вогню, Україна а, готова підтримувати. Ми підтримуємо це. Ми вважаємо, що Росія не готова, тому що вони зацікавлені, як ми і говорили, зробити кілька хвиль наступів. Бажано для них, вони для себе бажають захопити якомога більше квадратних кілометрів, тому що вони саме так до нас відносяться, рахують нас квадратними кілометрами, і вони це хочуть, щоб підняти градус і більше атак. Я вважаю, що це ми будемо бачити і в різних форматах цих хвиль, в наступальних атаках, те, що ми бачимо, ракетних ударах, то, що будуть максимально підігрівати цю ситуацію, щоб в момент остаточних перемовин бити в більш сильній позиції. Ось що вони роблять. <clears throat> Чим ближче президент Трамп буде до серйозних санкцій і серйозних кроків щодо русських, через те, як мінімум, що вони не підтримують позицію всеосяжного припинення вогню, тим слабкіше, тим, тим ми всі будемо ближче до а, припинення вогню. Я думаю, там саме так. Це залежить від цього.